В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Окупанти продовжують терор Нікопольщини. Вночі били з важкої артилерії по районному центру. У місті понівечені господарські споруди, газогін, десять багатоповерхових та приватних будинків.
У три часа ночі це відбулося. От, е, сказати, мабуть, півдому це точно побито. Е, з- від вулиці, там, де транспорт проходить, всі вікна, вважайте, побиті, балкони побиті. У мене сто двадцять квартир у домі, це, вважайте, шістдесят квартир по- побиті.
Мешканці пошкоджених квартир нині займаються ліквідацією наслідків обстрілів. Закривають вибиті вікна ю ес бі та плівкою, а також обдзвонюють тих власників, які виїхали з будинку, аби й ті подбали про пошкоджені оселі.
Зима буде, то можуть перемерзнути всі труби і не буде води навіть по стоякам. Так що це в обов'язковому порядку треба закривати.
Із матеріалами людям допомагають комунальні служби. Із самого ранку вони вже на місцях обстрілів та видають усе найнеобхідніше.
Помогаем людям в таком же формате, как и всегда работаем. Это, безусловно, О С Б для обшивки оконных проемов, дверных проемов, э, при выдаче пленки. Вот, э, коммунальное предприятие ка пэ эм жэ тэ и производит э, на основании заявлений, которые дают граждане, мы проводим, э, производим обрезку, э, порез, вернее, и выдаем пленку, то есть безкоштовно.
Прилетіли снаряди й у приватний сектор. Пан Андрій якраз був на роботі. Єдине, каже, що його тоді хвилювало, аби із дружиною усе було в порядку.
Благо, что жена была в подвале. У нас там все благоустроено для этих дел.
Коли чоловік приїхав додому та побачив усе на власні очі, емоції просто вирували.
Я был на работе, позвонили. Я приехал ночью. Хотелось просто рвать. Вот насквозь. Вот насквозь сарай и угол, где мы живем, здесь времянка. Здесь насквозь все. Это не важно. Это все мелочи. Жизнь. Жизнь дороже.
Внаслідок нічного обстрілу російські снаряди прилетіли і в місцеве підприємство з вивезення побутових відходів. Там сталося загоряння.
До ліквідації у нас залучались двадцять один рятувальник та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі пожежі ліквідували.
Е, Внаслідок обстрілів е, одна вантажівка підприємства е, була повністю знищена вогнем. Е, Також пошкоджені ще чотири вантажівки е, та е, два трактори. Е, Понівечено адміністративну будівлю та ангар.
А вранці із реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв житловий квартал міста Марганець. Поранення отримала сімдесятитрирічна жінка. Вона у лікарні. В результаті обстрілу у місті також пошкоджено п'ять багатоповерхівок та автомобілі. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе. До зустрічі.